Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу вам зробити такий невеличкий огляд на пряжу бобіну бавовняну, 100% бавовна. Я її вже неодноразово показувала відео, тому що я з нею в'язала виріб і також просто так про неї трішки розповідала, але сьогодні хочу трішечки вам показати зразків, як вона виглядає в одну ниточку, в дві ниточки, після прання, як вона реагує, і загалом, як виглядає сама структура нитки. Отже, це пряжа від італійського виробника Fettucia Soft. Я напишу на екрані назву, тому що, можливо, якось не так вимовляю. Це 100% бавовна. Тут метраж 100 грам на 440 метрів. Я раніше на відео розказувала, показувала і говорила, що там 400 метрів, але я забула трішки, в мене етикетка загубилась, і сьогодні я вже побачила її, передивлялася, де замовляла, який ж там метраж. Отже, ниточка ось така в нас йде такою ленточкою, бачите, ось таке скручення. Тут йде структура досить цікава і непогана. Але тут є одне але, вона при тому, коли потягнути за якусь з ниточок, вона починає торочитися. Тому, ось бачите, тому коли ви робите зріз, робіть якийсь вузлик для того, щоб вона не торочилася, тому що вона реально, і особливо коли в'яжете якийсь виріб, на кінчиках завжди в'яжіть вузлики, тому що так як це 100% бавовна, вона не запаяється як синтетика і буде продовжуватись торочитись. Я пробувала, нічого не вийшло, тому краще робіть ось такі вузлики. Отже, в мене вона є в трьох кольорах. Ось це колір мальва, він такий досить непоганий, на камері він трішечки засвічується, але загалом ось такий, напевно, ось тут там, де темніше, ось такий він кольором. Далі в мене є білий колір, самий звичайний колір, ось такий. І також я в'язала вже футболочку, я вам її покажу вже в влозі. Сьогодні покажу, як вона до прання виглядає. І ось такий колір, це колір лаванда.
Дуже гарні кольори. У мене найбільше було ось цього кольору, цього взагалі трішечки замовила. Не знаю, чим я тоді думала, але ну, ось так. Так, отже, почнемо з того, що я в'язала для вас зразочки різної товщини на різних спицях. Давайте почнемо з тієї, якою я в'язала ж футболку. Я в'язала спочатку ось такий зразочок, він вже після прання. Отже, в'язала резиночку, резинку воно не тримає, якщо що. Резиночку в'язала спицями номер 2 і основне полотно в'язала спицями номер 3. Ось так воно виглядає. Що можу сказати? Після прання ця ниточка збігається в висоту, по ширині вона не дуже змінюється. Тут основний акцент йде на довжину, тому обов'язково перед тим, як в'язати основний виріб, обов'язково в'яжіть зразочки, щоб розуміти, як вона реагує на той чи інший вид обробки, тобто або це буде парова обробка, або це буде прання, і обов'язково в'яжіть, тому що різний візерунок може по-різному себе проявляти. Ось так виглядає полотно в одну ниточку. Мені здається, що воно трішки ось косить в одну сторону. На футболці, якій в'язала, я не можу сказати, що вона ось дає таку косину. Вона ось мені на зразочку більше косить. Тобто, ось бачите, видно, що трішки підкошує. Зараз я вам покажу футболочку, яку я в'язала. Вона, до речі, ще не була оброблена пранням, то вона ще не пралася. Що можу сказати, що в виробі вона не косить, тобто вона сидить взагалі, ну, я маю на увазі, що вона ось так, якщо дивитися, то вона не косить. Ось так виглядає резиночка до прання все. Трішечки петельки такі кривовенькі, але вона, скоріш за все, ось вона ж ось так, бачите, ось порівняйте, вона збігається трішечки, тобто вона сплюскується і виходить таке щільніше полотно. Ось так виглядає. Так, зараз я вам покажу, як вона ось ще на регланних лініях, на добавочках. Тобто її не дуже й помітно, і вона досить непогано так реагує. Так, ну, ось так.
Ось такий виріб з цієї пряжі, досить непоганий. Мені подобається ниточка, не така м'яка, як, наприклад, з мерсеризованої бавовни, такої м'якої, знаєте, вона така слизька ниточка. Ця трішечки не така, ця на відчуття така шершевата, але до тіла вона досить, ну, приємна, мені подобається. Ось так. Так, далі я в'язала візерунок ще в одну нитку, він не попраний. Я вам ставлю фотографію, як він буде виглядати після прання, ось таким чином. Це все виглядає, в'язала теж на трійці. Ось така краса. Ну, мені дуже подобається. Я буду в'язати ось таку кофтинку на трійці, якщо буду, звичайно, в'язати поворотніми рядами. Тому що, якщо буду круговими, то буду брати, напевне, 3,5 або 3,75, тому що вона збіжиться, ось поворотніми воно слабше виходить, воно буде краще. Ну, я подивлюся ще після прання, але загалом в ажурі вона теж досить непогано виглядає, рельєфно. В косичках не знаю, як воно буде лежати, я не пробувала, але, скоріш за все, вона не буде тримати в цих різних косичках. Ну, вона буде форму тримати, але не так, як, наприклад, шерстяної пряжі. Тому, думаю, краще для неї ж підійде все-таки ось такий якийсь ажур або лицеве полотно, або, можливо, платочна в'язочка. Ось так виглядає. Так, і тепер саме цікаве, це в нас йде в дві ниточки. Я спробувала, хотіла, думала, буду в'язати кардиган, але передумала і буду в'язати ажурну кофтинку з цієї пряжі, тому що вона виходить в дві нитки достатньо така важка. Отже, ось так виглядає зразочок. Я в'язала його, це без прання, в'язала його спицями номер 5. Ось таке ось полотно виходить. І ось це таке ж саме полотно спицями номер 5, але після прання. Воно збіглося і знову ж видно, що воно трішки косить, тобто підкошується, так, трішечки є. Але я думаю, якщо в полотно, то воно не буде настільки видно. І ось так можете порівняти, як виглядає до прання. Тобто воно, ось бачите, такі трішки петельки ще не рівні, і після прання вони розрівнюються, трішечки зменшуються і стають доволі такими непоганими.
І ось тут резиночку в'язала спицями номер 4. Резиночка 1 на 1. Таке цікаве воно вийшло. Ось до прання, мені, до речі, здається, що вона навіть м'якша, ніж після прання. Хоча, не знаю, але вона така нерівномірна виходить. Але досить мені подобається, досить непогана пряжа. Так, ну ось так. Гачком я пробувала з неї в'язати, з тієї ж самої рожевої. Я її вже перев'язувала і думала, що з нею в'язати разів, не знаю вже скільки, рази 4. Я в'язала спочатку топ з неї гачком, але він виходив такий досить важкий. І я вирішила в'язати все-таки спицями в одну нитку, тому що в дві я теж подумала, що він буде важкуватий такий. І мені не вистачить елементарно просто пряжі. Отже, що можу сказати гачком? Виходить набагато більший розхід пряжі. Також воно лягає досить непогано в полотно. Мені здається, я знімала майстер-клас на канал, точно не пам'ятаю. Якщо він буде, то я вставлю вам посилання на відео в описі. Ви можете там подивитися, якщо я його знайду. Загалом в гачку вона теж класно сидить, просто виходить набагато більший розхід пряжі. Отже, ну, все, що хотіла, вам розказала. Мені достатньо подобається ця пряжа. Можливо, якщо знайду такий артикул, ще хочу в жовтенькому кольорі, обов'язково собі її замовлю. Вона недорога порівняно з іншими і досить непогано себе веде. Усім дякую за увагу. Ось такий в мене вийшов огляд. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете більше таких оглядів, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, на що б ви хотіли ще огляд, і я вам зроблю. Планую на бобінну пряжу та й на моточну, навіть на якусь там популярну, можливо, хтось тільки починає в'язати і хотів би знати, як вона себе проявляє в тому чи іншому сенсі, тобто і гачком, і спицями, і після прання, і до прання. Тому обов'язково буду для вас це все знімати. Гарного всім дня і до зустрічі у нових відео. Па-па!